Майже 7 десятків разів відкривали вчора бойовики вогонь по підрозділах Збройних сил України, які залучені до проведення антитерористичної операції. Минулої доби противник неодноразово застосовував і важкі артилерійські системи. Кількість порушень за напрямками розподілилась майже рівномірно. Втім, підконтрольні Росії озброєні банди на сході України не лише нехтують дотриманням будь-яких домовленостей про деескалацію конфлікту, але й продовжують час від часу бити по житлових кварталах прифронтових населених пунктів та завдавати шкоди важливим об'єктам інфраструктури. Так, вчора близько 6-ї години вечора під час обстрілу бойовиками наших позицій в районі Авдіївки з танків один з ворожих снарядів вкотре влучив у частину міста, де мешкають цивільні. На щастя, ніхто з місцевих жителів не постраждав. Нагадаю, ще раніше окупанти обстріляли та вивели з ладу насосну станцію Південно-Донбаського водоводу, а також поцілили з гранатомету в житловий будинок у Зайцевому. Загалом на ділянці фронту, що простягається поз Авдіївку, ворожі обстріли майже не вщухають. Вчора там найманці неодноразово вели щільний вогонь з мінометів та менш потужного озброєння. Також на Донецькому напрямку незаконні збройні формування порушували тишу в районі Пісків та Верхньоторецького, добили з мінометів різних калібрів та піхотного озброєння. На Приазов'ї противник із систем ствольної артилерії калібру 122 мм бив по наших укріпленнях в районі Павлополя та Новогригорівки, а біля Гнутового використовував міномети калібру 120 мм. Там же, а також в районі Новомихайлівки та Красногорівки бойовики відкривали вогонь з 82-мм мінометів. Окрім того, поблизу Павлополя бандити застосовували протитанкові ракетні комплекси. Неспокійно було й в районі Талаківки, Лебединського та Водяного. На Луганщині під інтенсивним мінометним вогнем противника вчора знову опинились наші позиції, розташовані в районі Бахмутської траси, а саме біля Кримського, Новотошківського та Катеринівки, де загарбники неодноразово обстрілювали військовослужбовців Збройних сил України зі 120-мм мінометів. Окрім того, біля Новотошківського бандформування вели вогонь з гаубиць калібру 152 мм. З 82-мм мінометів озброєні злочинці, яких підтримує російська влада, били поблизу Троїцького та Попасної. Там же, а також в районі Новозванівки та Новоолександрівки бандити вели вогонь з великокаліберних кулеметів та гранатометів. В результаті ворожих обстрілів минулої доби двоє військовослужбовців Збройних сил України, на жаль, загинули. Ще четверо наших захисників зазнали поранень різного ступеня важкості та бойових травмувань. З 0 годин цієї доби обстріли не припинились. Штабом АТО вже нараховано щонайменше 10 ворожих збройних провокацій. Більшість на Приморському та Луганському напрямках із застосуванням піхотного озброєння. На Донецькому напрямку кремлівські найманці лише один раз застосовували зброю поблизу Луганського, що на Світлодарській дузі. Втім, це були міномети, зокрема і важкі калібру 120 мм, а також гранатомети.